Хідео Коджіма – пошляк, нарцис, тиран, егоїст та один з найбільш геніальних геймдизайнерів в історії людства. Що для вас критичніше, перше чи друге, вирішувати лише вам. Але у нас є чіткий факт: його відеоігри – одні з найсамобутніших проєктів у ігровій індустрії, які яскраво вирізняються на тлі сотень інших тайтлів. Треба розуміти, що вихід кожної нової гри від нього – це завжди подія. За більше 30 років перебування у ігровій індустрії Коджіма здобув репутацію провідного ігрового митця, чиї ігри люблять, обожнюють, поважають та ненавидять. Однак через свою непередбачуваність вони точно ніколи не залишають байдужим. Непередбачуваність – це у цілому про життя Хідео, раптова смерть батька в дитинстві, неочікуваний вибір сина фармацевта стати геймдизайнером, те ж скасування Silent Hills та весь скандал з Konami виявилося для всіх грімом серед ясного неба. Тож, стрімко залетівши у відеоігрову індустрію наприкінці 80-х, Коджімі, людині з економічною освітою та без жодних знань у програмуванні, довелося неочікувано для себе спочатку допомогти створити гру про пінгвінчиків, перед тим як відкрити текстовий редактор та скласти дизайн-документ, який сформує цілий новий революційний ігровий жанр – стелс. Так, ідея будування ігрового циклу навколо уникання ворогів існувала і раніше. Згадайте той же Pac-Man. Однак назвати його та решту цього палеозою стелс-іграми язик не повернеться, хіба що дуже-дуже далекими пращурами, які все ще заслуговують оплесків за свої заслуги. Однак регалії за оформлення жанру у щось притомне я все ж таки припишу на рахунок оригінального Metal Gear, який вийшов майже 40 років тому та ще й без приписки Solid у своїй назві. Повноцінний сюжет та ігрова структура надали хованкам від ваших ворогів мінімальний сенс за крок до філософії пацифізму, яка ще не раз спливе у подальших творах геймдизайнера. Але я щиро сподіваюсь, що ви тиснули на це відео не заради звичайного уроку з історії. Адже сьогодні я, як завжди, спробую зробити не так, як у людей, перевинайти велосипед та розкрити автора Death Stranding, Snatcher та вже ж Metal Gear Solid як творчу особистість за допомогою трьох ключових тем, які мені вдалося розгледіти у його роботах. Щоб, закінчивши перегляд, ви могли розказати своєму баті, мамі, брату та найліпшому другу, чим саме відеоігри Коджіми відрізняються від інших проєктів, та при цьому не осоромитися у своїй розповіді. До того ж, ось-ось вже вийде збірник ремастерів перших трьох частин Metal Gear Solid для сучасних платформ. Тож, саме час розібратися, через що саме ці ігри здобули свою славу. Колись Коджіма у одному з інтерв'ю видав дуже пафосну фразу.
Зазвичай тіло людини на 70% складається з води, моє ж на 70% складається з кіно.
Пафос пафосом, але у цих словах, здається, є частина своєї правди. Погортайте твіттер Коджіми, та ви помітите, що він майже кожного дня переглядає якесь кіно та залишає про нього свій відгук. Ця традиція народилася ще в дитинстві, коли він з батьками кожного вечора разом переглядали кіно по телеку. Після чого сім'я ділилася враженням від побаченого. Батьки вже давно пішли з життя, а традиція живе і далі. Вона продовжує жити з Хідео, який і далі живе кінематографом. Подивіться, наскільки ця людина щаслива у магазині кіно, немов маленьку дитину зачинили у магазині з цукерками. І, звичайно, така любов повинна була бути виражена у його власній творчості. І Здається, Коджіма ніколи не чув прислів'я, що занадто то нездраво, через що у його відеоіграх можна знайти референси до десятків, якщо не сотень фільмів на будь-який смак. Це можуть бути запозичення ім'я героїв з космічної Одіссеї, пряме цитування персонажів з Апокаліпсис сьогодні, ідеї для зав'язки, чи навіть цілі епізоди, які у його проектах ставали інтерактивними сценами. Тут навіть можна почути прямі згадки кіно у розмовах між персонажами.
Snake, you ever heard of Godzilla King of Monsters?
No, what is it?
It's a movie. You haven't seen it?
Nope.
It's about this monster called Godzilla who grows to an enormous size in a nuclear test and goes on a rampage in Tokyo.
Та й що тут вже казати, коли самостійні шпіонські місії, від яких залежить доля всього світу, це начисто ігрофікована модель Бондіани. Одним словом, Коджіма вбирає у себе все переглянуте та по-своєму це інтерпретує. Цей стиль вам когось нагадує, правда? А вже ж це дуже схоже на Тарантіно. Напевно, це й пояснює, чому у відеоіграх Коджіми майже немає посилань на конкретно цього режисера. Адже важко поцупити щось у того, хто сам такий же крадій, як і ти. Ну і що у цьому такого? Кінематографом надихається кожен другий у цій індустрії. Подивись хоча б на Rockstar, скажете ви. Але одне діло запихнути пасхалочку, щоб люди з геймпадом в руках такі: «Скажені пси, скажені пси!» А інше вдало це інтерпретувати та зробити чуже своїм. Ось візьмемо улюбленого письменника Коджіми, Кобо Абе, який колись написав книжку «Людина-коробка», у якій головному герою набридає суспільне життя і він переїжджає жити у коробку. Буквально. І тут вже не доведеться довго думати над тим, як саме він інтерпретував цю ідею у своїх відеоіграх. Простір моментального комфорту для гравця – це кмітлива ідея, особливо якщо ви починаючий гравець і навіть не до кінця розібралися з геймпадом у своїх руках. Хідео по-справжньому захоплюється людьми, чия творчість йому подобається. Для нього справа честі зустрітися з ними, порозмовляти про щось, ну і вже ж зробити фото для Instagram. В окремих випадках його кумири навіть з'являються у його ж відеоіграх. Хтось може сказати, що така манія інтерпретувати – це не більш ніж прикриття для запозичення чужих ідей. Але особисто я бачу у цьому стиль життя. Це немов заклик. Виходьте на вулицю, озирайтеся навколо, не закривайтеся самі в собі, та найголовніше – відчувайте. У Metal Gear Solid 2 була вирізна сцена. Снейк пробирався коридорами танкера, як раптом гравець починав все голосніше та голосніше чути напружену скрипку з фільму «Психо». Головний герой йде назустріч звуку. Здається, що зараз буде якийсь страшний момент. Снейк відчиняє двері та бачить солдата зі скрипкою у руках. Таких дивних та безглуздих речей у творчості Хідео Коджіми набереться на вагон і маленьку таріжку. Куряча маска у mgs 5. Скільки всього було у Death Stranding?
А це що таке? І тут ви такі: о боже, ці японці. Або ж навпаки, о боже, це ж японці! Але все трошки складніше за звичайну національну приналежність. Це не просто бажання крінжанути, аби крінжанути. Крінжа у іграх Хідео – це осмислене творче рішення, яке час від часу використовується для того, щоб ви не поїхали кукухою від серйозності його історії. До якогось часу сюжет у відеоіграх залишався штукою у собі. Ви, напевно, чули цю знамениту цитату Джона Кармака, співавтора Doom, який охарактеризував тодішнє відношення більшості розробників до ігрових історій. Але Хідео, вочевидь, так не вважав. Штучний інтелект, курди, ядерна зброя, ПВК. Здавалося б, це просто випадковий набір слів сьогоднішніх новин. Але проблематика цих та інших нагальних тем з'являлася у проєктах Коджіми з самого початку його кар'єри. Він цікавиться світом навколо себе та використовує власні відеоігри як майданчик для поширення свого коментаря на рахунок того, що його насправді хвилює. У Коджіми є якась невимовна чуєчка, яка допомагає йому передбачати світові тенденції та зберігати актуальність його проєктів протягом десятиліть. Думаю, усі вже іронізували над тим, що Death Stranding, гра про кур'єра у спустошеному світі, який об'єднує людей в ізоляції, вийшла всього лише за пару місяців до початку світової пандемії, яка перетворила гру в реальність. Але, напевно, не всі знають, що наприкінці Metal Gear Solid 2 за сюжетом повинна була бути здійснена терористична атака на Нью-Йорк з поваленою статуєю свободи та знищеним Манхеттеном з допомогою Арсенал Гіру. Аж тут наступає 11 вересня 2001 року, і розробникам доведеться кулею всього лише за 2 місяці переписати та переробити ігрове закінчення таким чином, щоб уникнути будь-яких непорозумінь та скандалів. Але актуальність цих ігор зберігається не лише завдяки сценарію. Існує купа ігор з неймовірними історіями, які спотикалися, падали та більше ніколи не ставали через слабку геймплейну складову. Креативність, з якою команда Коджіми створювала ці ігри, надихнула в них життя на довгі роки вперед. І саме завдяки цьому пару тижнів тому я просто не міг відірватися від оригінальної Metal Gear Solid, гри 25-річної давнини для PS1, яку треба лише трохи причепурити, і вона буде здатна дати прикурити багатьом сучасним релізам. З часом ігровий дизайн старішає. І це нормально, адже це показник того, що розвиток ігор не стоїть на місці, і розробники постійно вигадують щось нове. Але Metal Gear Solid залишається інтуїтивно зрозумілою і по сьогоднішній день. Вам не треба лізти до Гуглу за гайдами, усією необхідною інформацією з вами поділиться сама гра, причому максимально аутентично та без жодних очевидних швів, виносячи діалог гравця з грою на абсолютно недосяжні висоти. Саме завдяки цьому його ігри хапаються за тебе залізною хваткою та затягують у себе аж до фінальних титрів. Після завершення його історії на душі залишається якийсь такий неприємний післясмак. Ти немов пережив щось таке, після чого вже ніколи не оговтаєшся. Спроба аналізу цих відчуттів – це заклик на окремий сюжетний розбір кожної з його робіт. Але сьогодні давайте ми зупинимося на двох словах – зрада та обман. Ці дві речі здаються найгіршим, що може статися у людських відносинах. Тож Хідео, прекрасно розуміючи це, вміло грає на емоціях гравця, найчастіше залишаючи його у безпорадному ступорі під кінець своїх сюжетів. Кожен бляха раз.
Чим відеоігри відрізняються від кіно? Насамперед тим, що на відміну від глядача, в руках гравця опиняється це, це або, боже пробач, це. Гравець отримує обмежений геймдизайнером контроль над тим, що відбувається на екрані, і насправді мало хто з розробників розуміє, як на максимум розкрити потенціал цього контролю. І часто автори навмисно спрощують ігровий дизайн, бо гравцям занадто складно, а девелопери інакше просто й не вміють. Талановитий ігровий режисер очікує, що людина в руках з цим зможе повністю відчути його задум та отримати унікальний досвід, неможливий для інших медіа. І попри те, що у Metal Gear Solid 4 є катсцена, яка триває більше години, Хідео прекрасно розуміє цю різницю. Є така штука, як четверта стіна. Це сценарний термін, який позначає межу між світом вигаданим та світом реальним. Якщо ви дивилися Дедпула, Бійцівський клуб чи Вовка з Уолл-стріт, ви прекрасно розумієте, про що йде мова. Однак у кіно, коли герої звертаються до глядача, вони не почують нічого у відповідь, адже глядач ніяк не може вплинути на те, що відбувається на екрані, на відміну від відеоігор. Тож Коджіма просто зносить до біса цей бар'єр між гравцем та грою, відкриваючи простір для неймовірних інтеракцій з гравцем. Як пояснити ази керування, не зупиняючи геймплей? Просто напиши діалог для персонажа, який розкаже, які кнопки тобі слід натискати.
When you want to use the codec, push the select button. When we need to contact you, the codec will beep.
А ось, наприклад, у оригінальному Metal Gear, ближче до ігрового завершення, Big Boss задзвонить Снейку та спробує зупинити місію, наказавши гравцю вимкнути свою консоль. І хто ж реально вимикав? Або ж епізод з тортурами Снейка, під час яких Коджіма хотів передати гравцю страждання головного героя від катування, змушуючи його дуже швидко натискати кнопку на геймпаді, щоб людина перед екраном теж відчувала біль. До того ж, перед цим ваш кат казав наступне.
Don't even think about using auto-fire, or I'll know. Snake, it's been a long time since you saved your game. Yeah? So what? If your body can't survive the torture, it'll be game over. You really want to travel down that long road again?
Коджіма накриває вас коробкою і щоразу змушує вас мислити та переживати унікальний досвід поза межами обмежень – технічних, геймдизайнерських та кінематографічних. Адже у своїх мріях Коджіма все ж таки кінорежисер. Перед тим, як стати розробником відеоігр, Хідео мріяв саме про кіно. І як кожна щира мрія, вона не відпускає його і по сьогоднішній день. Жага стати дотичним до Голлівуду охопила його з перших років у геймдеві. Згадати ті ж портрети з Metal Gear 2, де кожен персонаж – це перемальований актор чи відома людина. Або ж візуальну новелу Snatcher, яка відчувається немов історія зі світу Blade Runner. І насправді, його історія – це яскравий приклад того, що наші мрії іноді мають властивість збуватися. Для другої МГС Коджіма хотів найняти Ханса Циммера для написання саундтреку. Але, як то кажуть, хочеться перехочеться, тож довелося зупинитися на Гаррі Грегсон Вільямсу.
учню німецького композитора. Коджіма зрозуміє, наскільки сильно йому пощастило з музикантом лише після того, як один не зовсім маленький російський ігрожур покаже йому, що іконічна тема Metal Gear Solid – це нахабна калька Свиридова. Після чого Гаррі доведеться прямо на фінішній прямій розробки Metal Gear Solid 4 вигадати нове звучання для серії, що є далеко не тривіальною задачею. У третій частині головним героєм історії став Біг Бос, тож Коджімі здавалося це ідеальною можливістю запропонувати Курту Расселу озвучити нового головного героя. Образ Снейка був створений, надихаючись Змієм Пліскіним, його персонажем зі стрічки «Втеча з Нью-Йорку». Тож таким чином геймдизайнер хотів вивести серію на голлівудський рівень та разом з тим красиво закруглити історію зі своїм кумиром. Конамі зв'язалася з актором, і він послав їх в одному напрямку. Після чого Коджіма все одно розпочав кастинг на пошук нового актора для персонажа. І врешті, протягом ще 5 років головного героя серії озвучував Девід Хейтер, який озвучив його 5 років перед цим.
Kept you waiting, huh? Kept you waiting, huh? Kept you waiting, huh? Kept you waiting, huh? Kept you waiting, huh?
І тільки в Metal Gear Solid 5 Коджімі нарешті вдалося вичепити на озвучення голлівудського актора Кіфа Сазерленда, який у сумі пробурчав реплік на 4 хвилини хронометражу.
Kept you waiting, huh?
І задля цього, прямо перед фіналом майже 30-річної історії, треба було вишвирнути на мороз актора, роботу якого можна назвати однією з найбільш пізнаваних та іконічних у ігровій історії. Отже ж мудень. Але все ж таки талановитий мудень, який мав на це повне право. Так само, як і мав право на створення Death Stranding, яку свого часу багато людей недооцінили та не зрозуміли повною мірою. У добу відкритих світів, коли дослідження мапи – це зачистка знаків питання на карті, Коджіма перевернув гру, зробив відкритий світ для дослідження та сказав «Досліджуйте». У результаті Death Stranding – це не про «я зачистив аванпост тут, знайшов місце сили там і десь поклонився храму лисичок», а про будування маршрутів та долання штучних перешкод на вашій дорозі від розробників інструментами, які надають вам ті ж самі розробники. І це одне з найбільш освіжуючих ігрових відчуттів за останні декілька років. Тож якщо ви ще не грали в Death Stranding або не зрозуміли її на релізі, щиро закликаю вас повернутися до неї та найголовніше – не поспішати. На прикладі Death Stranding можна яскраво побачити, як Коджіма прямо розриває між цими двома світами – світом кіно та відеоігор. Настільки, що 2 роки тому він встиг заснувати каліфорнійський офіс Kojima Productions, який займеться створенням фільмів та серіалів. І я вбачаю у цьому проблему останніх проєктів Коджіми. Кіноскладова та геймплей все більше та більше віддаляються одна від одної, немов починаючи існувати незалежно одна від іншої. І це, як на мене, дуже хороший дзвіночок. Ігри Хідео Коджіми мені сподобалися не через катсцени чи геймплей. Я полюбив їх завдяки їм обом, тож втрата відчуття балансу між цими аспектами мене трішки насторожує. Однак мені все ще цікаво, якою вийде Death Stranding 2 та сумісний проєкт з Microsoft. Бо come on, інтрига та Хідео Коджіма – це, вважай, що слова синоніми. Але чорт забирай, нехай він зробить хорор. Дайте цій людині завершити справу в Піті, щоб ми всі тут з вами обісрались.
У деяких книгарнях існує традиція. Коли ви прочитали книжку, ви залишаєте її на спеціальній поличці, звідки ви безкоштовно можете взяти іншу книжку. Це символізує безупинний обмін знаннями. Алгоритми Ютубу працюють схожим чином. Ви подивилися це відео, та якщо вам воно сподобалося, ви залишаєте свій коментар, щоб механізм платформи це зрозумів та підкинув ролик іншій людині, яка зможе кайфанути слідом за вами. Тож, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви допоможете мені своїм коментарем. Так, я прирівняв перегляд цього 16-хвилинного відео до прочитання цілої книжки. А що ви мені зробите? У будь-якому випадку, дякую за перегляд та до зустрічі!